Ідуть два євреї на весілля, обидва з конвертами. Перший запитує другого: «ІЗЮ, а скільки ви конверт поклали?» «Абраме, що за питання? Таки, по-вашому, конверт нічого вже й не вартий?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік приходить до бару і бачить, що на стійці стоїть величезний пивний кухоль, майже повний стодоларовими купюрами. «А це навіщо?» – питає він у бармена. «Це у нас тут флешмоб такий. Кидаєш кухоль сотку, а я даю тобі три завдання. Впораєшся – кухоль зі всіма грішми твій». «А що за завдання?» «Кидай сотню, скажу». Цікавість серйозна річ. Дістав чоловік сотку і кинув у кухоль. «Значить так, треба випити пляшку текіли і не скривитися. У мене за стійкою бару сидить пітбуль. У нього зуб хитається, треба вирвати голими руками. А на горі в квартирі живе бабка, їй вісімдесят, мріє згадати молодість і ще раз відчути чоловічу ласку. Ось тобі три завдання». Ех, та ні, з цим ніхто не впорається. Сидить він, п'є пиво, а самого жаба за сотку тисне. Та ну його, спробую. Бере пляшку текіли і на подив усім випиває її на одному подиху, не скривившись. Потім зникає за стійкою бару, звідти довго чується метушня, гарчання пса, вереск, матюки. Відвідувачі плескають, свистять, раптом все затихло. З'являється закривавлений чоловік у лахмітті і з величезною рішучістю в очах питає: «Ну, де ця бабка з хворим зубом?»